Вітаю в ефірі новини від відділу інформації телеканалу «Перший кабельний», в студії Лариса Липкань. В Ужгороді продовжується обговорення теми зовнішньої реклами. Власники білбордів заявляють, що влада порушує їхні права, відмовляючи у використанні рекламоносіїв у центрі міста.
Відмова виконавчого комітету Ужгородської міської ради продовжити дозволи на розміщення зовнішньої реклами спровокувала хвилю обурення у операторів. За їхніми словами, подібні дії є незаконними.
Відповідно до е, законів України, які регламентують нашу діяльність, а це два основних закони: це закон про рекламу і е, постанова про е, порядок розміщення об'єктів зовнішньої реклами. За два місяці до закінчення терміну ми подали всі документи, які дозволили би нам продовжити дозвола на існуючі рекламоносії.
Рекламісти кажуть, що теж зацікавлені, аби зовнішній вигляд міста був привабливим і виглядав по-європейськи. Готові навіть замінити старі білборди та сітілайти на сучасніші, тому закликають владу до діалогу та пошуку компромісу. Адже щороку оператори зовнішньої реклами сплачують до бюджету Ужгорода близько одного мільйона двохсот тисяч гривень.
У першу чергу поміняти конструкції ті, котрі потребують заміни. Бо багато конструкцій є старими, багато конструкцій поставлені десять і більше років назад. І зрозуміло, що за цей час деякі з них вже не мають той такий респектабельний вигляд, який би хотіли бачити. Але маючи хіба один рік продовження терміну дозволу, дуже складно вкласти кошти, які би могли привести всю цю рекламу в той вигляд, який, в якому ми би хотіли його бачити, яким би було приємно бачити нашим громадянам. Наприклад, заміна сітілайтів, які стоять на Волошина, на площі Петефі, на площі Корятовича, заміна таких конструкцій однієї конструкції обходиться як мінімум у дві з половиною-три тисячі доларів, щоб вона була дійсно європейською, європейської якості і так далі.
Зважаючи на складну ситуацію, рекламісти вирішили створити свою громадську організацію – Асоціацію рекламістів Ужгорода, аби краще регулювати свою діяльність та взаємодіяти з жителями і владою.
Замість будівельних матеріалів – одяг, гаджети та автомобільні запчастини. На ка пе пе Тиса Чопської митниці виявлено коштовну контрабанду.
В зону митного контролю Чопської митниці заїхав автомобіль з причепом, який переміщував вантаж на адресу однієї з чернівецьких фірм. За результатами зважування було виявлено суттєві розбіжності у вагових показниках, в зв'язку з чим ініційовано поглиблений огляд вантажу. Під час проведення цих заходів встановлено, що реальний вантаж відрізняється від зазначеного у товаросупровідних документах.
Було виявлено значну кількість мобільної техніки, запчастин до автомобілів, та одягу, які відповідно не були зазначені у товаросупровідних документах.
Виявлення та затримання контрабанди стало можливим завдяки оперативній та злагодженій роботі співробітників Чопського прикордонного загону та У С Б У у Закарпатській області.
Було отримано оперативну інформацію щодо можливого ввезення в Україну з порушенням митних правил високоліквідних товарів.
Наразі відбувається перевірка вантажу, який прибув до пункту пропуску, та проводяться заходи, спрямовані на встановлення кола осіб, причетних до цього правопорушення. Зараз складається протокол про порушення митних правил, встановлюється загальна кількість та вартість виявлених товарів.
Найдовшу в Європі Ужгородську липову алею прикрасили вишиванкою. Молоді активісти запланували поєднати українським орнаментом два мости – пішохідний і транспортний.
Вихідними Ужгородська фундація регіональних ініціатив долучилася до всеукраїнської акції «Об'єднай Україну вишивкою». Аби прикрасити місто, молоді активісти розмалювали українською символікою набережну Незалежності. Для малювання геометричних ліній та ромбів використали крейду та екологічні фарби, які змиються за два місяці.
Це акція в підтримку всеукраїнського марафону «Об'єднай Україну вишиванкою». Його учасниками є молоді люди з фундації регіональних ініціатив. Ми долучаємося до того, щоб показати, що Україна єдина, Ужгород також, типу, Україна.
Як зазначають організатори, мета акції – єдність та неподільність України. Реалізуючи проект, творчі особистості продемонстрували прагнення всіх ужгородців до миру у державі. Прикрасивши набережну традиційними закарпатськими мотивами у червоно-чорному кольорі, активісти вирішили в такий спосіб піднести настрій містянам.
Це організовувалося спочатку в Луганську, потім в Харкові. І е, ну, в Харкові Фундація регіональних ініціатив це запровадила як е, всеукраїнський проект «Об'єднай Україну вишиванкою», і ну, тому Ужгород, е, звичайно, бере в ній участь.
Навіть різке зниження температури не відлякало ентузіастів. Взявши із собою крейду, фарбу та пензлі, до розфарбовування долучилися школярі, студенти та всі охочі. Працювати активісти планують близько кількох днів, адже хочуть створити п'ятсот метрів вишиванки.
Закарпатський кіберспорт набирає обертів. Аби позмагатися за призові місця з відеогри Дота два, до Ужгорода з'їхалися найсильніші учасники з цілої області. шістнадцять команд боролися за місце в плей-офф та демонстрували свою майстерність у кіберзмаганнях.
Кіберспорт – змагання з відеоігор. Подібні турніри проводяться у всьому світі. Найбільш значним серед них є чемпіонат World Cyber Games, організований подібно до Олімпійських ігор. В Ужгороді теж щорічно проводяться змагання з відеоігор, а саме з дисципліни Дота два. Цьогорічний турнір відбувся в комп'ютерному клубі, де аматори та професіонали змагалися за призові місця. Суть гри проста – спільними зусиллями знищити супротивника, аби перейти до наступного рівня.
Вчера был очень большой ажиотаж, здесь буквально нельзя было пропихнуться, то есть, э, ну, популярность есть, есть, есть спрос, поэтому есть смысл это все развивать. Но это и турнир по компьютерной игре Dota два, которая Имеет уже очень колоссальную, ну, колоссальную популярность в мире, и миллионы и миллионы людей смотрят финалы чемпионата мира по Dota два. Но это, это в свою очередь аматорский турнир, не профессиональный.
Як виникла ідея проведення турніру та хто допоміг в організації, розповідають учасники.
Организовываем мы эти мероприятия с той целью, чтобы ребята собрались в команды, чтобы они попробовали свои силы не только как, каков ты сам в этой игре, но как ты можешь выступать с командой, для того, чтобы посоревноваться в первую очередь и, ну, побороться за какие-то призовые, да, создать этот вот ажиотаж, командный дух, чтобы проявился. Ну, мне кажется, это классно.
Учасники говорять, що ця гра допомагає відпочити після роботи, зняти напругу. Для когось це хороший спосіб заробітку. Все залежить від того, як поставитися до гри. Якщо брати наш рівень, кажуть хлопці, то це розвага. А от є команди, які беруть участь у світових турнірах і заробляють шалені гроші. До прикладу, кожен член команди, яка виграла чемпіонат у дві тисячі чотирнадцятому році, отримав по одному мільйону доларів.
Ну, я досить давно граю ще з першої доти. Ну, цікава гра. Ти граєш проти людей, не проти там, комп'ютерів або щось такого. Ігра постійно обновлюється і завжди в неї цікаво грати.
Захоплюватися кіберспортом Іван почав у шкільні роки, має досвід гри в команді та декілька перемог на міжнародних турнірах. Нині навчання в університеті та робота змусили відмовитися від ідеї грати на більш високому рівні. Та можливості зустрітися з друзями і обговорити новинки кіберіндустрії хлопець не втрачає ніколи.
Играть мы начали еще, наверное, в классе, когда я был десятом, то есть, можно сказать, это десять лет уже прошло в, в течение, можно так сказать, это хобби. Тогда это еще, можно сказать, развивалось, игра только начиналась. А теперь уже мероприятие переросло на другой уровень, то есть, когда мы играли в определенное время, по миру играло в данную игру пятьдесят тысяч человек. Сейчас мероприятие по миру в онлайне где-то уже десять миллионов человек, уже появились турниры на миллионы долларов и так далее.
Тріумфатором змагання стала команда Seven State з Ужгорода, яка у фіналі обіграла суперників з рахунком два нуль. Друге місце дісталося учасникам команди «Генерал». Загальний призовий фонд склав більше чотирьох тисяч гривень, за які боролися сорок сім команд з усього Закарпаття.
Це все на сьогодні. Я з вами прощаюся і передаю естафету новин Олександру Коробку. На все добре.